Вам пояснити, це, це як людина, яка проходить, приходить в магазин Hermes, Hermes не можна казати, це неграмотно. Ем, хоче купити сумку за двадцять тисяч євро, так, і чує ось, що, ну, ви перше, маєте бути нашим постійним клієнтом, перед цим дуже багато купити, е, по-друге, вас там потрібно чекати мінімум півроку, так, звісно, ви там можете вибрати цей колір і цей тип шкіри, але якщо вам винесуть інший колір, інший тип шкіри, якби ви маєте її забрати і тому подібне. І людина така стоїть, ну, сумка коштує двадцять тисяч євро, знаєте, їй так, ну, трошки шоковано. Я не купувала сумки Hermes, ні Біркін, ні Келі, але у мене є знайомі, які купували, і мені здається, оте відчуття, яким вони зі мною ділилися, в мене було е, подібне відчуття, коли я прийшла ту кухню замовляти, розумієте? Е, ну, двадцять тисяч, звісно, вона коштує в перепродажі, ця сумка, так? В бутіку магазину Hermes, звісно, вона дешевше обійдеться, але неважливо, ну, навіть якщо вона там не десять, навіть, а шість тисяч ця сумка коштує, розумієте, ну, ну все рівно, якби, ну, це таке відчуття, що, звісно, кожного свої там якісь кордони в грошах, але все рівно виникає ось це дивне відчуття.